Дерев'яна двошарова рамка вкладиш, фрукти в розрізі. Дивіться, як цікаво зроблено. Всі яскраві такі соковиті фрукти, дійсно, як вони в житті. Ось дивіться, навіть з цими капельками, взагалі таке, як ну, прям справжня сливка. На основі картинка не дублюється. Спочатку дитина має знайти половинку фрукти і вставити на своє місце. Ось, наприклад, лимон. Зручна виямка для пальчиків, щоб діставати фрукт, а потім вже цілий фрукт вставити. Тобто вивчаємо частина ціле, вивчаємо самі фрукти, як вони виглядають в розрізі, і вчимося складати по контуру всі ці деталі, розставляти на основу. Ось так. Для меншеньких можна перший шар, тобто фрукту в розрізі, на початку не виймати, лишати її так. Ну і, звісно, що допомагати, підказувати, як правильно вставляти. А потім, коли дитина вже все це буде знати, виймаємо два шари, і так буде значно складніше дитині знайти кожну фрукту і поставити на своє місце.